Привіт! Сьогодні для вас медитація, яка називається «Розкриття душі і з'єднання зі своїм родом». Дуже часто так буває, що у нас склалися важкі стосунки з батьками або з нашим родом в цілому. І саме ця медитація буде спрямована на те, щоб зцілити ці відносини та перезаписати новий сценарій нашого життя. Тобто ми самі собі всередині створюємо матрицю, поле любові, поле подяки до наших батьків та до наших родичів. І з'єднуємо це все в ланцюг родового дерева, що допомагає нам відчувати себе зовсім по-іншому у цьому світі. Після медитації зазвичай люди почуваються зовсім по-іншому. Якщо її періодично повторювати, то, відповідно, дуже сильно зміниться ваше самовідчуття самого себе і сприйняття цього світу в цілому. Зникає тривожність, незахищеність, відчуття того, що у вас якось не складається життя. Зникають страхи, з'являється відчуття затишку та комфорту, тепла і наповненості енергії. Ваш рід до вас приєднується, і ви відчуваєте в повній мірі його силу. Ми активуємо силу рода і робимо так, щоб це відчуття було з нами постійно. Отож, почнемо. Для цього вам потрібно сісти з прямою спиною. Ну, кому зручно, можете лягти. Заплющіть очі і давайте трошки подихаємо. Кілька разів зробіть глибоко вдих і плавний глибокий видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Налаштовуємось на медитацію. Зараз я прошу перевести вашу увагу в область серцевого центру і спостерігати за центром в грудях, направити туди всю свою увагу, слух, бачення, відчуття. Все це ми збираємо в серцевий центр.
Всі проблеми, печалі ми залишаємо за порогом і просто виконуємо медитацію. Зараз час тільки для вас. Робимо глибокий вдих і видих. Знову вдих і видих. Якщо ви раптом виявили, що ваша увага починає розфокусовуватись, і ви перебуваєте в думках, то плавно опустіть потік уваги в серцевий центр і зберіть його знову там. Вдих і видих. Вдих і видих. І тепер ми починаємо дихати білим світлом. Вдихаємо біле світло і видихаємо. Відчуйте, як це біле світло наповнює і заповнює повністю ваш простір. І ви вдихаєте його по центру, знизу, по бокам. Все навколо вас починає іскритися. Наш подих стає ще спокійнішим, ще глибшим та безперервним. Ми вдихаємо світло і видихаємо. Ми не робимо пауз між вдихом і видихом. Плавний глибокий вдих перетікає в плавний глибокий видих і дає нам можливість поринути глибше в себе, в свою підсвідомість. Продовжуємо концентруватись у серці. Взагалі, мета цієї медитації – закріпити нову звичку, перебувати увагою у своєму серці, дивитися на світ через серце, розмовляти через серце, бачити із серця і відчувати світ і все, що оточує нас, через серце. А тепер уявіть собі, приблизно на відстані витягнутої руки з'являється ваша мама. Вона сидить або стоїть напроти вас. І от зараз уважно подивіться і відчуйте, що у вашому серці відбувається, коли ви налаштовуєтесь на цей образ, на образ вашої матері.
Уявіть, як мама стоїть навпроти вас і дивиться. А тепер ми починаємо подумки вимовляти чарівну формулу, яка звучить наступним чином. Мама, пробач мені. Прошу тебе, вибач мене за все, що було у нашому житті, не по твоєму сценарію. Пробач мені, я люблю тебе і дякую тобі. Мама, будь ласка, пробач мені за все, за все. Щиро, щиро. Я люблю тебе. Дякую тобі за все. За все те, що ти зробила у своєму житті для мене. Можете це повторювати вголос або пошепки. Спробуйте і так, і так, і подивіться, як рухається енергія. У якому разі ефект наймаксимальніший, сильніший і чистіший. Відчуйте, як усередині вас зцілюється уявлення про вашу маму. Відчуйте, як ви її любите. Саме вона дала вам життя та можливість отримувати досвід на цій планеті. Саме вона народила вас. І тільки вже за це можна бути нескінченно вдячним нашим батькам. Тепер уявіть, що ваша мама встає, обходить вас з лівого боку і кладе вам руки на ліве плече. І відчуйте, як від вашої матері до вас тече потік любові, потік радості і подяки. Відчуйте цей потік. А тепер уявіть собі вашого батька, який стоїть напроти вас, і всім серцем відчуйте своє ставлення, що ви відчуваєте до вашого батька.
І навіть якщо ваші емоції зараз неоднозначні, почніть вимовляти фразу «Пробач мене за все. Я люблю тебе. І дякую тобі. Люблю тебе. Дякую тобі». І неважливо, живі або вже пішли ваші батьки, але все одно робимо цю практику, дякуємо і зцілюємо нас самих у собі. Зцілюємо наше ставлення до наших батьків. Повторюємо фразу до тих пір, поки ви не відчуєте, що це правда, і що ви дійсно відчуваєте потік любові та подяки до вашого батька. Тепер уявіть, що ваш батько обійшов вас з правого боку і поклав руки на праве плече. І зараз відчуйте, як ллється енергія любові та вдячності від вашого батька до вас. А тепер уявіть, відчуйте і побачте, як ваша мама і ваш тато дивляться один на одного. І між ними теж вирівнюється все, вирівнюється енергія, вирівнюються всі відносини і відбувається з'єднання. Неважливо, розлучені вони або, можливо, когось з батьків вже немає. Просто уявіть, що ваша мама з татом люблять один одного і раді один одному. Побачте, як вони беруть один одного за руки. Одна рука лежить на вашому плечі, а іншими руками вони тримають один одного. І таким чином ми відчуваємо перше коло з'єднання. Коло засноване на взаємоповазі, прийнятті і вдячності.
І нехай саме цей образ пропишеться у вас і змінить реальність у відносинах між вами та батьками та навколишнім світом. А тепер уявіть перед собою свою бабусю по маминій лінії. І по тій самій схемі почніть вимовляти чарівну фразу. Бабусь, будь ласка, пробач мені. Я тебе люблю. І дякую тобі за все. Вголос або пошепки вимовте цю фразу стільки, скільки вам необхідно для того, щоб відчути, що це правда. Можуть згадуватися образи, картинки, але ми продовжуємо промовляти цю формулу і незалежно від того, які картинки приходять, ми продовжуємо практику. Бабусь, пробач мені, люблю тебе і дякую за все. І нехай тепер бабуся стане за маминою спиною з лівого боку і покладе руки на плечі вашій мамі. І в цю мить відчуйте, як бабуся любить, радіє і дякує вашій матері, своїй доньці. І як ця енергія наповнює вашу маму і через вашу маму тече до вас. Відчуйте це. А тепер уявіть вашого дідуся по маминій лінії перед собою і почніть робити те ж саме. Дідусь, будь ласка, пробач мені. Я люблю тебе і дякую тобі за все. Дідусь, пробач мені, будь ласка. Люблю тебе і дякую тобі за все.
А тепер уявіть, що ваш дідусь стає за правим маминим плечем і кладе руки на праве плече, а другою рукою бере за руку вашу бабусю. Зараз відчуйте, як між бабусею та дідусем вирівнюється енергія, виникає поле любові, виникає поле радості, щастя, подяки та гармонії. Вони дивляться один на одного, дивляться в очі та посміхаються. І відчуйте, як ця енергія від дідуся тече до вашої матері та від вашої матері тече до вас. Відчуйте цю глибинну родову енергію, яка дає опору і підтримку. Відчуйте, наскільки стабільніше ваше відчуття. І тепер будемо уявляти перед собою вашу бабусю по татовій лінії. І також, наповнившись енергією любові та подяки, промовте: Бабусь, будь ласка, пробач мені. Я люблю тебе і дякую тобі. Бабуся, будь ласочка, пробач мене. Я дуже тебе люблю і дякую тобі за все. А тепер відправте вашу бабусю за ліве плече вашого батька, і нехай вона покладе йому руку на плече і наповнить його любов'ю та вдячністю. Відчуйте цю енергію, відчуйте, як вона від бабусі йде до вашого тата і від тата тече до вас, наповнюючи вас повністю енергією любові, турботи і гармонії.
І уявіть вашого дідуся по батьковій лінії. І також промовте: Дідусь, пробач мені, я тебе люблю і вдячна тобі. Дідусь, я прошу тебе, будь ласка, пробач мені. Люблю тебе і дякую тобі за все. І нехай ваш дідусь підійде до вашого батька з правого боку, покладе йому руки на плечі і наповнить вашого батька потоком любові та подяки. Відчуйте цей потік енергії і відчуйте, як він щиро від батька проходить до вас і наповнює вас. Тим часом бабуся з дідусем, дивлячись один одному в очі, візьмуться теж за руки вільними руками і створюють ще одне коло, родове коло гармонії, радості і подяки. Відчуйте цю енергію, яка плавно перетікає до вас від вашого роду. А тепер уявіть, що ваш рід по материнській лінії та ваш рід по батьківській лінії, бабусі з дідусями повертаються один до одного і щиро радіють один одному. Відчуйте, як вони щиро вдячні, що вони об'єдналися в один рід, і як вони щиро вдячні продовженню свого рода. Відчуйте, як вони наповнюють одне одного любов'ю, радістю. І відчуйте, як між вашими родами встановлюється з'єднання, гармонія радості, подяки. Тепер уявіть, як за вашими бабусями та дідусями стають їхні батьки. І подивіться, наскільки продовжується і поглиблюється ваш рід. Відчуйте цю силу.
Відчуйте це з'єднання. Відчуйте цей потік неймовірної енергії, як весь ваш рід наповнюється любов'ю, радістю і потоком передає енергію радості, любові, щирості, яка тече з роду в рід і протікає, наповнюючи вас, зцілюючи вас, даючи вам силу. Відчуйте це. Відчуйте зараз неймовірну вдячність своєму роду за те, що саме вони дали вам можливість бути у цьому світі і створювати своє життя. Подякуйте їм. А тепер уявіть перед собою самого себе. Уявіть, що ви сідаєте навпроти себе або стоїте, і також почніть вимовляти чарівну формулу. Дивлячись собі у вічі, промовте наступні слова. Прошу тебе, будь ласка, пробач мені. Я дуже сильно тебе люблю. Я дуже сильно тебе люблю. І дякую тобі. Дякую тобі за все, що ти робиш для мого життя. Будь ласка, пробач мені. Я тебе люблю. Я тебе люблю. І дякую тобі. І тепер на вдиху завантажте цей образ себе всередину себе. З'єднайтеся Відчуйте, як ви, об'єднуючись з самим собою, відчуваєте повне зцілення себе. І зараз зробіть глибокий вдих і видих, вдих і зцілюючий видих. І зараз можна відкрити очі. Ми закінчили медитацію. Я повторюю, що цю медитацію можна робити раз або два на тиждень, щоб створювати нову матрицю своїх відносин між родами. Вона запускає неймовірні процеси зцілення у родовому дереві. Після цього ви можете одразу помітити налагодження стосунків між батьками або між родичами. Неважливо, як було до того, головне, що ви зараз собі створюєте нову формулу, нове налаштування вашого роду і починаєте його вкорінювати. Ви якби в підсвідомості створюєте нові живі та здорові структури, які потім починають живити вас і ваших рідних людей. Це дійсно допомагає відкрити серце і налаштуватися на якісніше, прекрасне, щасливе і гармонійне життя. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!